Чтобы принять документ. Не, подожди, сейчас голосуют за.
Дивіться, я не виправляю.
Можна чотири було. Ну так то один резерв.
Члени комісії О В К спеціально чи роблять для того, щоб безлад той зробити, чи якісь вказівки зверху там до них приходять для того, щоб це все робити. Ці всі неподобства для людей. То у нас вагітна одна дівчинка була. І ні, ну я її відпустив, щоб вона не чекала.
І вона теж чекала дві доби, да?
Ну, це ж безглуздя, що вона на, у другої двоє дітей, вона не могла аж вранці додому і плакала, сиділа, щоб її, ну, відпустили. Так, ну я вже теж над нею змилувався.